Опалювальні системи працюватимуть і без світла. Досі у Хмельницькому їх не відключали ні разу, навіть після масованих атак Російською Федерацією. Ба більше, в разі довготривалої відсутності електроенергії тепло все одно буде. Переконують тепловики, у місті достатня кількість когенераційних установок, які працюють від спалювання газу та не дають системі зупинити роботу. До того ж, влада виділила вісім мільйонів гривень на великі дизельні генератори потужністю у сто кіловат. Наразі їх встановлюють у котельнях.
Після останнього прильоту в кінці листопада у Києві на третій день почали відновлювати теплопостачання. У місті Хмельницькому теплопостачання не припиняли постачати. Власне, ситуація збудована таким чином, що навіть без довгого, довгострокового, навіть у випадку довгострокової відсутності електроенергії ми зможемо подавати тепло у оселі наших хмельничан. Це пов'язано з тим, що у нас достатня кількість встановлена великих когенераційних установок, які, спалюючи газ, виготовляють, виробляють тепло і виробляють електроенергію. І, власне, на тій же ж котельні, тією ж електроенергією крутять насоси, які подають тепло людям. Ну і окрім того, ми виділили вісім мільйонів гривень на придбання великих дизель-генераторів потужністю понад сто кіловат. І їх також частково встановили на котельні. І також, власне, вони підтримують в робочому стані ту систему. Тому у випадку відсутності електроенергії хмельничани, в яких є централізоване опалення, будуть з теплом.